Насправді сьогодні люди в пошуках основного або додаткового джерела доходу. І люди шукають, чим би їм займатися, щоб заробляти онлайн, без ризиків, без досвіду роботи, без якихось там навиків, без великих капіталовкладень. Я сьогодні з вами поділюсь інструментом, за допомогою якого ви можете створити свою власну справу і масштабувати її в понад 200 країнах світу. Мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер клубної компанії Livegood, яка працює за моделлю клуба на основі членства. І найближчі 10 років саме більшість бізнесу перейде на цю модель, модель клубу на основі членства. Це дуже вигідно і це прибутково. Так працюють уже великі компанії, гіганти, які на світовому ринку і 30 років, і 10 років. І це прикладом може бути Amazon. Мова йде про Amazon Prime, в якому налічується 230 мільйонів підписників. Кожен з цих учасників сплачує щонайменше $15 кожного місяця для того, щоб купувати продукцію на торговому майданчику Amazon і мати безкоштовну доставку в більшість країн світу. Щонайменше 345 мільйонів доларів кожного місяця отримує засновник Джеф Безос від сплати щомісячної абонплати своїми учасниками Amazon Prime, а їх 230 мільйонів. Якщо брати в порівняння наземний гіпермаркет з назвою Costco, він відомий більше в Америці та країнах Європи. Це мережа магазинів, їх понад 50, і це магазини, які дають продукти харчування людям майже по собівартості. Там налічується 120 мільйонів підписників, і вони сплачують $120, купують іменну клубну карту для того, щоб мати перевагу у споживанні цих продуктів. 6 мільярдів доходу отримує один магазин, 5 мільярдів Costco отримує лише з підписки, і 1 мільярд – це від того, що люди купують там продукти. Netflix – це велика мережа кіноконтенту. Це той клуб, який дуже заполонив серця великої кількості людей, 240 мільйонів підписників, які сплачують від 15 до 20 доларів кожного місяця за перегляд нових кінострічок, кіносеріалів і всього того кіноконтенту, який дуже цікавий і без реклами його можна переглядати на своїх гаджетах. Отже, модель клуба на основі членства – це сьогодення і це майбутнє. Це дуже прибутково. Знаєте, колись свого часу люди сміялись, коли їм говорили, що більшість бізнесу перейде в інтернет. І сьогодні ми з вами вже купуємо одяг, взуття, їжу, різні послуги саме через інтернет. Я не буду говорити про якісь компанії, а зосереджусь саме на компанії Livegood.
Трошечки така, знаєте, передісторія. Індустрія компанії прямих продажів, мається на увазі традиційного MLM-бізнесу, вона на світовому ринку вже 100 років і в ній нічого не змінювалося до сьогодення, поки не прийшла клубна компанія Livegood, перша єдина компанія прямих продажів, яка запропонувала людям продукцію без мережевої націнки. А маркетинг вона поклала саме на членство. Отже, бізнес в Livegood – це підписка. Товар, він відокремлений від бізнесу. Ви його можете купувати саме за такою вигідною ціною, бо вона не містить мережевої націнки. І навіть якщо в клубній компанії немає обов'язкової умови купувати продукт, усі учасники купують цю продукцію, тому що вона доступна за ціною. Які вигоди ваші співпраці з клубною компанією Livegood? Перш за все, я хочу сказати, що це клуб закритого типу, і ви можете сюди долучитись лише за реферальним посиланням тієї людини, яка вже є учасником даного клубу. Я учасник і бізнес-партнер. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким зможете зробити безкоштовно тур по сайту Livegood, познайомитись з продукцією, з ціновою політикою, з описом, з документацією клубної компанії Livegood, а також ви можете самостійно зареєструватись і приєднатись. Для цього ви зазначаєте ім'я, прізвище та електронну скриньку, і достатньо мати $50, можна і в гривні. Буде просто конвертація, і ви вже стаєте партнером клубної компанії Livegood. Яка у вас вигода? Перше, ви маєте доступ до преміум класу продукцію за найнижчою ціною, дешевше на 75% від аналогічної продукції на світовому ринку. Друге, великий асортимент, він кожного місяцю поповнюється. Тут буде щонайменше 200 брендових товарів та аксесуарів, а згодом і послуг. Зараз вийшла лінійка по догляду за шкірою обличчя. Звичайно, ця лінія буде розширюватись. І що саме цікаве, тут не лише один єдиний продукт, а є цілі комплекти, набори продукції, яка вам буде близька, або то спорт, або ви хочете схуднути, або це буде косметика. Згодом тут буде догляд за вашими домашніми улюбленцями, котами, собаками. І це багатогранність клубної компанії Livegood. Вона буде надавати сервіси, послугу туризму, навчання, все лише на початковій стадії. За перший рік своєї діяльності клуб зробив перший мільйон виручки і підписав перший мільйон учасників. Зараз в клубній компанії близько 2 мільйонів підписників, тож все лише розпочинається. Третьою для вас перевага є Доставка більше ніж як у 200 країн світу, а також збільшення розподільчих центрів. Один розподільчий центр знаходиться в Германії, три в Америці, а також компанія будує власне виробництво. Четверта перевага полягає в тому, що тут відсутні якісь зобов'язання з приводу придбання продукції. Ви купуєте її за власним бажанням і в тій кількості, якої потребуєте. Зараз на полиці маркетплейсу лінійка Wellness, лінійка здоров'я, молодості і краси і здоров'я – це пріоритет номер один, тож люди купують для себе, звичайно, органічне клітинне харчування, яке допоможе клітині збагатитись і наповнити усіма необхідними вітамінами та мінералами. На жаль, із нашого раціону харчування ми недоотримуємо всіх тих компонентів, які б збагачували нашу клітину. П'ятою перевагою є легкий і доступний вхід в бізнес. У вас є декілька варіантів співпраці з клубною компанією Livegood. Перший – це роздрібне споживання. Ви можете купувати продукцію за роздрібною ціною, яка є конкурентоспроможною. Другий варіант – ви можете бути членом клубу, сплатити 9 доларів 95 центів в місяць і купувати продукцію за ціною учасника. І третій варіант – це стати партнером клубної компанії Livegood. Компанія дає можливість заробляти на просуванні даної платформи і отримувати 7 видів доходу, які виплачуються кожного четверга та щомісяця. Для цього ви маєте придбати один раз франшизу, яка коштує $40. Франшиза – це право на власність ведення бізнесу. Один раз і назавжди ви сплачуєте $40, далі ви сплачуєте свою абонплату, яка полягає на ваш вибір, знову ж таки, або в щомісячній абонплаті в розмірі 9 доларів 95 центів, або річній 99 доларів 95 центів. Таким чином, ви отримуєте готовий бізнес під ключ, ваш бек-офіс з реферальними посиланнями як на ваш офіс, так і на маркетплейс. Хочете, вмієте продавати продукцію – продавайте. Хочете будувати бізнес, запрошуйте людей, діліться цією можливістю. Для того, щоб був активним ваш бек-офіс, ви маєте сплатити абонплату. Тож запрошую зробити безкоштовно екскурсію по сайту клубної компанії Livegood, реферальне посилання в описі даного відео. Зробіть попередню реєстрацію, зазначивши ім'я, прізвище та електронну скриньку. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, напишіть мені в телеграм-канал. Весь зв'язок ви зможете знайти в описі даного відео. З вами була Жанна Вітко. Пам'ятайте, що компенсаційний план генеральний директор клубної компанії Livegood зробив таким чином, що тут вигідно абсолютно для кожного і навіть для того учасника, який не буде запрошувати до клубної компанії нових людей. Лише за свою активність ви матимете пасивний дохід, який формується за рахунок переливу до 2047 доларів.
Дуже щедрий компенсаційний план, понад 82% свого доходу клубна компанія виплачує усім своїм активним партнерам, які створюють та розширюють клієнтську базу клубної компанії Livegood. Приєднуйтесь, це клубна модель на основі членства з партнерською програмою. Ви можете заробляти дуже великі і хороші гроші лише на підписці.